Йозеф Ратцінгер, Бенедикт шістнадцятий. Подвійне ім'я цього автора стало всесвітньо відомим. Ним написано багато книг, які продаватимуться і після відставки. У фокусі три томи про Ісуса з Назарета. Між дві тисячі сьомим та дві тисячі дванадцятим роками Бенедикт шістнадцятий видав ці книжки понад тридцятьма мовами. На майже тисячі сторінок він розповідає читачам про свої суто особисті пошуки Сина Божого. Навіть для експертів це щось нове. Папа Римський концентрується на тому, щоб проголошувати правильну віру та захищати її.
Das ist eine andere Rolle, die er, die er annimmt hier. Er, er ist der, immer noch der Intellektuelle.
Це інша роль, яку він перебирає.
Der Intellektuelle Josef Ratzinger, der in diesem Buch ähm, den Faden aufnimmt aus seiner Münchner Begegnung mit Jürgen Habermas, ähm, aus seiner Arbeit in der Française, in der er ja Mitglied ist, sozusagen im Gespräch mit den europäischen Intellektuellen.
Він залишається інтелектуалом. Інтелектуал Йозеф Ратцінгер у своїй книзі наводить приклади зі своєї мюнхенської зустрічі з Юргеном Габермасом, своєї роботи у французькій академії, розмов з європейськими інтелектуалами.
Професор теології за життя написав понад сорок книжок. Як теолог, архієпископ Мюнхена та найвищий страж віри у Римі. Дивує те, що він писав і у статусі Папи Римського, та навіть вимагав від читачів полеміки.
Sein Vorgänger hat auch Bücher veröffentlicht.
Його попередник також друкував книги, але йдеться про вірші.
Aber hier handelt es sich um sogenannte Gedichte.
Ну як заперечиш віршеві?
Wie wollen Sie einem Gedicht widersprechen?
Образ Ісуса, який змальовує Папа Римський, свідомо контроверсійний, суміш науки та особистої віри. Цим він надихає європейських інтелектуалів, натомість теологи полемізують.
Jetzt gibt es auch ähm, Leser des Buches, die sagen, jawohl, das ist voll aufgegangen.
Зараз вже є читачі книжки, які вихваляють прогресивні думки.
Andere sagen, es handelt sich hier um die Quadratur des Kreises.
Інші кажуть, але ж мова йде про квадратуру кола, тому що наука не може базуватись на релігійних фундаментах, на вірі, а лише на раціональному.
Weil, weil, sich, weil Wissenschaft eben nicht von Fundamenten ausgehen kann, die fromm sind, nicht vom Glauben ausgehen kann, sondern nur von der nüchternen Vernunft.
Чи буде Йозеф Ратцінгер видавати книжки на пенсії, залишається відкритим.